Статистично, mm -hmm. чоловіки від домашнього насильства страждають частіше ніж жінки, типо жінки б'ють чоловіки. Що ти про це думаєш? Ну я стільки чув. От я зараз в Польщі знаходжуся, і тільки чув статистику Польщі, що жінки більше чоловіків постраждало від жінок в Польщі, ніж жінок від чоловіків. І тут дуже довго можна було про це розмовляти, що якщо у вас б'є жінка, то це вже ваш противник і так далі. Це розмисовує чепуха це все. Якщо. Вас б'є жінка, або якщо ви жінка і вас б'є чоловік, це людина психічно нездорова, від неї треба тікати. Все. оце треба собі заповнити, зрозуміти. Бо у ці всі історії про жінок він мене бив насильно отримував чи від чоловіків там. Та вона мене била, тому я її зміняв. Чи що? Все це бред. Якщо таки відбувається історія, це треба на місці отак взяти, закрити. І все, і розійтись. Саме тому я великий привіженіць якихось брачних контрактів, тому що ти не знаєш, в який момент людина може зійти з ума. Є дуже багато людей після поранення з війни, особливо зараз це актуально. Це стосується контракт і жінок теж, не тільки з чоловіків. Понімаєте, це стосується двох людей. Як люди просто на ровному місці через травми, через страти і там близьких і так далі, ну реально сходять з розуму. І це дуже страшно, коли. Е ваш є сім'я, діти, оця вся історія, і поруч знаходиться неадекватна людина. Саме в цьому випадку, на жаль, ми живемо в такому світі, де от реально з бумажки ти людина, бо з бумажки ти какашка, де ви маєте бути з усіх сторін застраховані, жити там душа в душу. Ну як тільки така якась чепуха починається, це ну, зразу треба зав'язувати, розуміти, що людина психічно здорова і все, і уходить. Все, точка. От ну ніяких інакших більше немає. Оце йти до психолога, вияснять, може він чи вона поміняється, все це бред. Ну, ну як це? Ну, прикинь, от я з тобою дружу, і я тебе ударив. Ну, тіп, шо, яка дружба взагалі посидить? Без поводу, без нічого. Ну, ми б з тобою помирились, я не думаю. Ну, це б назавжди був якийсь, поняв, ну прикол, це тіп, ти мене удар. Це просто уходить, треба і все. І на цьому б все закінчилось. І не було б цих історій куча, як люди добровольно залишаються в цьому аб'юзі. І то ще велике питання, що це аб'юз. Аб'юз це ж на самом деле насільне удержання кого-то. Це кого-то там насильно держав. Тобто, по факту, це вибір людини залишатися в гамні. От і все. Але, на жаль, дуже багато такого буває, особливо, слухай, ну, жінкам дуже важко, є реально чоловіків просто ненормальних. Да? ну, і В останній час дуже багато жінок неадекватних. Важке питання. Просто за цим слідкувати, треба дуже, бдіть, розуміть, що непроста ситуація, особливо ментально. І берегти себе від цього так само, як від яда якогось чи від непоганого і спорченого Я, Моя думка, що плюс-мінус отак, мабуть. І жінки мають себе перестрахувати, і чоловіки, тіпа, тут не в одну калітку.